Справа в тому, що з цієї місцини хочеться відновити, відродити історичну культурну спадщину. Це робиться не для себе, не для особистої вигоди. Це робиться для, ну, є бажання щось зробити для міста, в якому ти живеш, для краю, який має дуже давню історію. Поселення на цій території існувало задовго до того, як офіційно прийнято Смілі далеко не 600 років, а набагато більше. Відповідно до розкопок графа Бобринського, відповідно, у другий том його щоденників, 44-49 сторінка, від ручая Холодний, де була стоянка. Спочатку вона була для кочівників тимчасовою літньою, а потім вже вона устаткувалася, і тут було стабільне поселення, де люди жили постійно, осідлими стали. Були розкопані кургани скіфські Бобринським, були розкопані кургани відповідно до того, що він описує, то була черняхівська культура. Але справа в тому, що про черняхівську культуру не можна сказати, археологи і історики не можуть багато розповісти, тому що в похованнях збереглися, в них було така традиція, як крадування, тобто спалення своїх померлих. І можуть вони сказати лише дещо про побут, нічого не можуть сказати про обрядовість, про звичаї, про те, з чим вони стикалися, кому вони поклонялися. Тобто це таємниця за сімома замками. Графом Бобринським от саме в цій місцині було розкопано дві групи курганів, близько 20 курганів входило до однієї групи. І знаходилися вони від ручая Холодний, який протікає ось там саме, протікав, і зараз ще лишилися джерела, до речі, до Малосмілянської економії. Тому дуже образливо, коли люди не розуміють і ототожнюють із сатанистами, які будували церкву в Пастирському. Я розумію, люди налякані, я розумію, що їм то страшно. І розумію, чому так, тому що ця людина, голова цієї організації, реєстрував у Черкаській ОДА свою організацію як язичницьку громаду Божичі. Ну, шановні, вибачте, будь ласка, у наших предків ніколи не було ніяких кривавих жертвоприношень. І це називається правильно треба, тобто дарунок, який приносився пращурам. Так само, як сьогодні люди йдуть, несуть до церкви ті самі кулічі, ті самі писанки з крашанками. Тобто це пожертва богам. Найкривавіша жертва – це жорстоке спалення булки хліба на вогнищі і жорстоке вилиття молока чи квасу чи узвару в землю.
Я не розумію, як можна порівнювати людей, які носять перевернуті хрести, і людей, які дійсно переживають. Розумієте? Справжній язичник – це не та людина, яка просто носить гарне вишите плаття чи народні шати, чи носить на собі колти, обереги і так далі. Справжній язичник – це та людина, яка дійсно вболіває, переживає за навколишнє середовище, з якої корона не впаде, організувати прибирання, піти прибрати за кимось відпочиваючим. Мета нашої діяльності – відродити, зробити тут реконструкцію давньої історичної пам'ятки, зробити, от всі захоплюються Стоунхенджем, всі захоплюються хортицькими, скіфськими святилищами, всі захоплюються кам'яними бабами, захоплюються кам'яною могилою. Чим наше місто гірше? Наше місто давнє, наше місто красиве, наше місто чудове і дуже багато, дуже багато хороших, чуйних людей. Скільки стикалися, ну, ложка дьогтю буває повсюди, але ж ми маємо давню історію, дуже давню історію нашого міста. І хотілося б її відродити, тому що без коріння немає майбутнього, немає розвитку. Без коріння не буде ніколи насіння.